У Генштабі Збройних сил України підтвердили ураження низки військових цілей в Росії та на тимчасово окупованих територіях. Серед них нафтопереробний завод «Ільський» у Краснодарському краї, установка підготовки нафти «Альметьєвська» у Республіці Татарстан. У районі тимчасово окупованого Донецька уражено склад зберігання Б П Л А типу «Шахед», а поблизу населеного пункту Шевченко уражено зенітно-ракетний комплекс Тор М два. Поблизу Іловайська уражено склад пально-мастильних матеріалів п'ятдесят першої армії противника. А в районі Авдіївки уражено командно-спостережний пункт штурмового загону шістдесят восьмого танкового полку сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії.
Російські регіони опинилися під загрозою енергетичних блекаутів та обстрілів, що суттєво вплинуло на життя мільйонів росіян. Від Московської області до тимчасово окупованого Донецька Україна продовжує завдавати ударів по стратегічних об'єктах ворога і вкотре доводить, що здатна досягати мети, де б вона не була. Про найгостріші події останніх днів розповість Софія Желінська.
У Московській області зафіксовано масштабне знеструмлення, яке охопило кілька великих районів. Близько шістсот тисяч осіб залишилися без світла. Це сталося на тлі загрози атаки безпілотників. Найбільше постраждали Раменське, Жуковський та Литкаріно.
Конечно, здесь авария, никакой не беспилотник. Весь город без света просто.
У Краснодарському краї, зокрема в Туапсе, також зафіксували пожежу на об'єктах портової та нафтопереробної інфраструктури. Внаслідок атаки дронів спалахнула пожежа на площі близько трьохсот квадратних метрів. Географія ударів стрімко розширюється. Вранці тридцять першого грудня гаряче було в Ярославській області. В місті Рибінськ дрони атакували комбінат «Темп» Росрезерву. Місцева нафтобаза, що є ключовим логістичним вузлом на Волзі, спалахнула після серії вибухів. Факт атаки змушений був визнати навіть губернатор області. Ніч на тридцяте грудня стала ще однією важливою датою для українських сил. Вони масово атакували пункт спорядження дронів «Шахед» на території тимчасово окупованого Донецького аеропорту. Особливо результативно спрацювали фахівці сил безпілотних систем. Тільки на окупованих територіях вони уразили близько десятка критичних об'єктів. Серед них нафтобаза в Ровеньках, база катерів та ер ел ес ес те шістдесят вісім в Оленівці, а також пункти дислокації ворога в Селідовому.
За даними Bloomberg, грудень став рекордним за кількістю атак на енергооб'єкти Р Ф. Здійснено щонайменше двадцять шість ударів по Н П З, танкерах та портах. Це історичний максимум, що позначається на нафтодоходах Кремля. Вперше для ударів по Н П З були застосовані ракети Storm Shadow, а цілями стали навіть віддалені об'єкти в Тамані та Ростові. В уряді країни-агресора очікують, що надходження від нафти і газу цього року впадуть до двадцяти трьох відсотків бюджетних доходів. Це є рекордно низьким показником. Рік, що минає, показав, Україна здатна порушити стабільність функціонування російської оборонки та енергетики в будь-якій точці. Безпечних зон для агресора більше не існує. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.